Як почати розвивати блог в Інстаграм з нуля у 2024 році? Пристібайте ремені безпеки, а ми поїхали! Спочатку трошки познайомимось. Привіт! Мене звуть Катя, і я особистий наставник для комерційних та особистих блогів вже більше 2 років. А якщо більш зрозуміло, то я розвиваю бізнеси та особисті бренди в Інстаграм. І якщо ви хочете ближче познайомитись зі мною або з моїми послугами, то я запрошую вас у свій Інстаграм. Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм. Сьогодні цього слова буде дуже багато. Перше і банальне, що вам потрібно зробити, це створити власну сторінку. Наприклад, якщо вона у вас була не створена, або якщо ви не хочете продовжувати розвиток за вашою особистою сторінкою, або якщо на вашій сторінці занизька активність. Це в цілому менше 1%, тоді точно треба переходити на нову сторінку. Або якщо на вашій сторінці дуже багато накручених ботів. Більшість відкладає створення сторінки до того моменту, поки вони не почнуть робити якийсь контент. Але це неправильно робити. Потрібно створити сторінку для того, аби це спонукало вас робити щось у власному контенті. І коли ми створюємо сторінку, ми маємо розуміти, що той нік, який ми напишемо собі, буде нашим особистим брендом або ще особистим ім'ям. Тобто це те, що люди мають розуміти, запам'ятовувати і асоціювати саме з вами. Як зрозуміти, що ваш нік класний? Наприклад, якщо когось запитають, а на кого ти підписаний? Чий блог тобі подобається? І потрібно, щоб люди змогли згадати, як пишеться або промовляється ваш нік. Наприклад, мій нік Bakulyasha. Він не зовсім зрозумілий для усієї аудиторії, але якщо казати про особистий бренд, то він є доволі чітким. Цей нік є унікальним, цікавим та транслює моє позиціонування. Якщо у вас є ідеї ваших ніків, ви можете написати їх в коментарях, а я відповім вам, що я з приводу нього думаю. Друге. Проаналізуйте себе та ринок, на якому ви хочете працювати, щоб ви зрозуміли, чим конкретно ви хочете займатись, тобто хто ви. Знайдіть вашу нішу. Ніша, простими словами, це рід вашої діяльності. Вам потрібно зрозуміти, яким експертом ви будете. Якщо ви хочете розвиватися у сфері SMM, подивіться, наскільки багато взагалі різних ніш у SMM-ників. Це може бути SMM як для комерційних, так і для особистих блогів. Це може бути SMM-сторінка з користю, з естетикою, контент-мейкер, це може бути візуальник, продюсер, SMM-коуч, будь-хто. Тут дуже великий спектр вибору, тому оберіть, чим саме ви хочете займатися. Третім пунктом ви маєте сформувати ваше позиціонування. Позиціонування – це дуже якесь незрозуміле слово для більшості, і люди його бояться. Адже що таке позиціонування? Яка моя позиція? Як хто я маю бути для аудиторії? Так, це дуже важко, адже ми є найскладнішим і найважчим клієнтом для самого себе. І навіть скільки себе не розпаковуй, все одно здається, що ти себе не знаєш.
Це нормально, за це не хвилюйтесь. Але для того, аби створювати якийсь контент, вам потрібно спочатку зрозуміти щось про себе. Для того, аби розповідати щось людям, вам потрібно зрозуміти, що саме ви знаєте і можете розповідати. І так, все це охоплює позиціонування. Просто воно в кінцевому варіанті може вилитись у якийсь слоган або фразу у вашій шапці профілю. Частина вашого позиціонування – це також tone of voice. Тобто це той тон розмови з вашою аудиторією. Ви будете якою? Веселою, ви будете різкою, ви будете сміливою, ви будете якою? Ось саме це також закладіть у власне позиціонування. Четверте. Заповніть хоча б за мінімальними правилами вашу сторінку. Зробіть для себе, по-перше, ім'я профілю, яке буде правильно, яке буде відповідати вашому позиціонуванню. Також не забувайте про правила створення аватарки. На аватарці має бути ваше обличчя, або якась цікава поза, або фотокартка, яка буде асоціюватись саме з вами. Ваша шапка профілю має бути з інформацією, яка дасть щось не вам, а вашій аудиторії. П'яте. Я раджу вам сформувати 20 ідей для сторісів та 10 ідей для постів у своїх нотатках. Це допоможе вам одразу сформувати певний контент-план мінімум на місяць. Невже це не вартує того? Просто пропишіть собі 20 фігуральних ідей, про що різне ви можете розповідати у власному контенті. І почніть про це розповідати. І сформуйте з цього власні рубрики. І навіть якщо ви думаєте, що у вас не назбирається 20 різних ідей, то повірте, вони у вас точно є. Навіть просте приготування їжі можна подати з різних боків. Ці ідеї допоможуть вам в майбутньому не так сильно запарюватись над тим, який же контент мені сьогодні робити. Адже навіть якщо ви розповідали про приготування їжі або вашу рутину, або про ваш догляд за обличчям один раз на місяць, то наступного місяця можна знову спокійно про це розповідати. Відкрию вам маленький секретик, люди абсолютно нічого не запам'ятовують. Шосте, і, можливо, одне з найважчих – перебороти власний страх та почати вже створювати той самий запланований контент. Так як ви вже попередньо і розпакували себе, і визначили власне позиціонування, і визначили власну нішу, то потрібно йти і підбирати референси та створювати новий контент. Так, перебороти страх перед камерою ще те досягнення, але це потрібно зробити, і ви потім подякуєте самій собі, що ви це зробили. Сьоме. Перебороти ще один страх та викладати створений вами контент.
Я розумію вас, коли у вас вмикається синдром ідеаліста, і вам хочеться, щоб все було ідеально, і вам не подобаєтесь ви, не подобається ваш контент, не подобається те, що ви створили. Але це нормально. Просто зробіть таким чином, щоб ви викладали. Просто викладайте, просто створюйте, публікуйте, зробіть цей крок. Якби я колись не викладала ось це, можливо, не було б ось цього. Саме тому вам точно треба почати щось робити. Просто почніть. Восьме. Не бійтесь вкладати в себе, у своє навчання та у свій блог, тобто в його просування. Просуватись можна за допомогою багатьох методів. Так, це, звичайно, може бути і органічно, але насправді, якщо казати щиро та відверто, ніхто ніколи не може вирости органічно, набираючи собі повністю власну цільову аудиторію. Без таргету, без рекламу ми не зможемо масштабуватись. Саме тому вам потрібно перестати боятись вкладати в себе, йти на якісь навчання, переймати досвід у інших спеціалістів, навіть якщо це навчання потім виявиться для вас недостатнім. Це нормально. Окрім того, що я навчалася в університеті на маркетолога, я вже пройшла безліч різних курсів, марафонів, гайдів прочитала і так далі. Так само вам потрібно не боятись вкладатись у таргет, адже за допомогою того, що ви виділите собі, наприклад, $100, зробите правильні таргетовані макети після упакування вашого профілю, ви зможете знайти собі цільову аудиторію, яка стане вашим потенційним клієнтом. Тобто ваші $100 зможуть спокійно окупитись. Дев'яте. Вам необхідно завжди аналізувати власні дії у соціальній мережі. Потрібно дивитись, що в вашому контенті спрацювало, що набрало більше лайків, репостів, відгуків людей, а що не спрацювало. Саме з допомогою цього аналізу ви зможете зрозуміти, який з контентів цікавий вашій аудиторії. І той, що цікавий, ви зможете потім просто повторити. Так само ви можете аналізувати не тільки свої результати, а й результати інших людей в інших нішах та в конкурентних нішах. Таким чином ви зможете зрозуміти, який контент можна спробувати створити й вам. Можливо, він нарешті запрацює. Ну і десяте. Ви маєте розуміти, що вам не потрібно зупинятись. Процес розвитку блогу та набору клієнтів дуже важкий. І зараз, тим паче, у 2024 році це все буде ставати ще важчим. Комусь потрібно 3 місяці, комусь півроку, а комусь рік для того, аби досягти власної мети. Тому якщо це ваше покликання, то ні в якому разі не зупиняйтесь. Як же ви досягнете своєї мети, якщо ви не готові витратити хоча б рік на те, щоб спробувати?
Я сподіваюсь, вам були корисні ці поради, і ви нарешті створите власний блог у 2024 році. Ну а якщо ви хочете створити його разом зі мною, то я запрошую вас на свою інстаграм-сторіночку. Я з радістю з вами попрацюю. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал та ставити колокольчик. Всіх люблю. Па-па!